Короче, я тобі зараз буду допомагати. Я хочу. Я акуратно. О-о.
Так, ой. Так, це в нас Піонер 130, а оце в нас Євраліс Генераліс, правильно?
Так, Генераліс.
Супер. Зараз подивимося на цей Піонер, поки не відходя від каси. Що ж ми беремо? Так, а ну. Можете розірвати мені мішок, поки я. Якщо...
Розірвати?
Так, просто подивитися, яке зерно. Оригінальний Піонер, все як треба. Давайте, добре. Так. 6200. Одна посівна одиниця. А ну. Подивимося зараз на калібровочку. Ну, похожий на Неому. Чуть-чуть такий пузатенький, гарний. Все, закидайте в машину. Так, все, запакувались, затарилися. Будемо вилітати і сіяти. Супер. Дорогі підписники, всім привіт! Сьогодні у нас третій день посівної кампанії. Сіємо кукурузку Монсанто. Вчора я вам її показував. Непоганий посівмат, класно висівається. І як закономірно, як очікувалося, багато хто мене почав запитувати в коментарях: дайте контакти продавця, дайте, де ви берете той чи інший посівний матеріал, бо хочемо собі такий посіяти. Хочу сказати такий важливий принцип і правило. Не все те золото, що блистить, це перше. Друге, якщо блогер соціально відповідальний, він ніколи не буде хвалити той продукт, який він сам не попробував, який він сам не показав, як він вегетує, як він працює, який результат у нього є, які плюси і які мінуси. Тому що на просторах чи на теренах Ютуба багато хто розказують, показують, що тільки можна, за що платять гроші, все і показують. Привезуть посівмат на шару, от самий лучший посівмат на світі. Привезуть там якусь хімію на шару, сама лучша хімія, дивіться, як вона робить, як од неї все росте, пре. Блін, ну я так не хочу, правда. Це не як мінімум це не серйозно, а як максимум це може нашкодити людям, нашкодити нашим колегам, таким самим фермерам, як оце ми, я, ну і другі інші. Цього робити не можна. Тому і вам рекомендую перед тим, як щось купувати, не кидатися на блискуче, на красиве, на червоне чи зелене, а першим ділом провірить, першим ділом поїхати до тих, у кого воно є, Потрогать руками, спитати реальний відгук, реальний, не той відгук блогера чи фермера там якогось там, да, який там, ну, или продавця. Я назву навіть блогери-продавці, що він ним не робив ні год, ні два, ні три. Привезли, покинули, да, або привезли, заплатили бабла і давай показувати і розказувати, як воно класно робить, яка класна техніка. Це абсолютно неправильно, і я думаю, що свідомі фермера, свідомі блогери на це все діло не поведуться. Треба зразу тричі подумати і один раз одрізати. Тільки тоді буде порядок, а не так, що от на емоціях побачив посівмат, он в нього воно росте, все, і я таку хочу кукурудзу. Купив, хто зна де, не провірив, не узнав, що воно, як воно, посіяв, як попало, побризкав чим попало, не тим, чим треба, не вродило. Все, капець, винуватий отой блогер, клятий м'ятий, він там мені насовітував фігню якусь повну, і воно не вродило. Це ж не серйозно. Через то треба завжди провіряти, завжди треба год чи два обкатати той чи інший посівний матеріал, ту чи іншу хімію, трошки попробувати, а ну як воно вроде, а ну як вона спрацює. Поїхати до сусіда подивитися, якщо є така можливість. І вже тоді приймати конкретне рішення, правильне рішення, а не просто на емоціях, як кажуть, на ажіотажі чи на популярності, там от в нього є, я собі таке візьму, бо в нього ж є. А чи запитував себе, а чи нужно воно мені, чи потрібно, чи дасть воно мені якусь користь. От то вже думається після. А як то кажуть, після бою кулаками вже не махають. От вам, друзі, правда життя. Тому бажаю всім вам бути розумними. І все буде тільки Україна. Отак от ставте пальці вгору, тому що не інакше. А ми працюємо, у нас посівна, <laughs> як і у всіх, так що всім гарного початку. Пішла жара. Бачите, як працює система виливу рідких добрив. Офігенно. Все чітко, чітко, чітко.